10 чарівних міст Європи для осінніх подорожей. Осінь робить Європу ще більш загадковою. Золоте листя, старовинні вулички й туманні ранки перетворюють подорож на справжню казку. Ми зібрали добірку з 10 місць, де відчувається справжня магія сезону. Піран, Словенія. Венеціанська архітектура та море без натовпу. Гальштат, Австрія. Озеро, гори і середньовічна атмосфера. Бує, Хорватія. Панорами трьох країн і сезон вина. Англ-сюр-Ланглен, Франція. Середньовічні руїни та наскельне мистецтво. Мостар, Боснія і Герцеговини. Легендарний старий міст і балканський колорит. Орта, Сан-Джуліо, Італія. Озеро Орта та шлях тиші. Бесало, Іспанія. Тут міст 12 століття і автентична Каталонія. Кольмар, Франція. Маленька Венеція і ельзаські вина. Ротенбург, Німеччина. Живий музей просто неба. Чеський Крумлов, Чехія. Замок, барокова архітектура і тиша осінніх вулиць. Ці міста створені для неспішних прогулянок, фотографії без натовпу і затишних вечорів у кафе. Обирай місто для душі і плануйте поїздку із динамічним пакетуванням від Travel Professional Group. А забронювати, наприклад, тур до Чехії можна з вильотом із Варшави. Заходь на сайт TPG.ua, далі підбір. Вибирайте країну Чехія, у блоці «Транспорт» ставте прапорець літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Чеський Крумлов. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Система покаже доступні варіанти, бронюйте та вирушайте на музичне шоу. Мерая Кері в Сінгапурі – шоу, на яке чекали роками. 8 жовтня 2025 року на сцені Арена Експо у Сінгапурі відбудеться довгоочікувана подія – концерт легендарної Мераї Керрі. Це частина світового туру The Celebration of Mimi, присвяченого 20-річчю альбома The Emancipation of Mimi. Саме він повернув Мераю на вершини світових чартів. Тож що на вас чекає? Улюблені пісні, потужне живе звучання та оркестрові аранжування, сучасні сценічні ефекти та візуальні постановки. Ексклюзивна програма для фанатів у Сінгапурі, де Мерая виступить уперше за 7 років. І це не просто концерт, це подія для всіх, хто цінує музику світового рівня. А якщо ви плануєте подорож до Азії восени, це шоу, яке варто внести у свій маршрут. А з динамічним пакетуванням від TPG можна легко забронювати готель. Заходь на сайт TPG.ua, далі підбір. Вибирайте країну Сінгапур, у блоці «Транспорт» натисніть на прапорець, наземне обслуговування і GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах-курортах вибирайте Сінгапур. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте і оплачуйте.
Рухаємось далі. Динамічне бронювання. Все про готель за секунду. Скільки разів ви бронювали готель і лише на місці дізнавались про додаткові збори чи відсутність паркінгу? Знайомо, правда? Саме для цього створено систему динамічного пакетування від TPG. Що ви отримаєте? Фото та докладний опис номерів, точні умови заселення та виселення, усі податки і збори у фінальній ціні, інформацію про зручності, Wi-Fi, харчування, басейн, паркінг, актуальну наявність у режимі реального часу. Уявіть, ви обираєте тур і вже під час бронювання бачите повну картину. Від виду з вікна до кінцевої вартості. Жодних сюрпризів після оплати. Це економія часу і спокій для мандрівника. Ви плануєте подорож чесно і прозоро, а TPG бере все на себе. Мандруйте зручно, мандруйте із TPG. Це були найцікавіші travel новини тижня від Travel Professional Group. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку і поділитись з друзями. А вже наступного тижня ще більше новин, подій і напрямків.